Тобто, ми з вами говорили, що коли ми говоримо про періодизацію, економічні такі періоди виділяємо, первісні такі суспільства, ми, якщо порівняти історію розвитку, економічну історію розвитку всього суспільства людства, да, порівняти і сказати, що це відбувалось за добу, то тільки 3 хвилини до закінчення такої доби це формування держав. Тобто первісна така структура, розвиток такого суспільства, такого господарства відбувався дуже довго. І треба його вивчати, треба до нього звертатися, як саме відбувався такий розвиток. Що ми можемо сказати? Що всю історію розвитку ми розбиваємо на три таких стадії. Перша стадія – це кам'яна, бронзова і залізна. Ми говорили про те, що звертали увагу на те, що треба зазначити, які знаряддя праці використовувались на кожній з них. Так? По назві матеріалу, який застосовується для виготовлення знаряддя праці, ці періоди і мають свою назву. Так? Тобто, що стосується першого такого розділу і першого терміну, першого періоду, та він містить три таких періоди: палеоліт, мезоліт і неоліт. Так? Тобто всі знаряддя праці в основному стосуються каменю, да, і тому така частка літ, тобто стосується знаряддя праці з каменю. Що ми можемо сказати про палеоліт, про цей період? Цей період відрізнявся тим, що насамперед це такі види праці кооперативні, тобто збирання, полювання, колективне полювання, рибальство. Да? Тобто таким чином суспільство розвивалось і забезпечувало себе їжею, одежею і так далі завдяки таким видам праці. Так? Тобто знаряддя праці, ми з вами говорили вже, це камні, да? Такі необроблені або не так дуже оброблені, прямо там скажемо, палки-копалки, да? Тобто все, що забезпечило саме здійснення такої праці. Так?
Що стосується подальшого розвитку, подальший розвиток суспільства мезоліт, да, на цьому етапі можна сказати, що змінились умови життя. Тобто закінчується такий льодовиковий період, змінюються умови, більше стає можливості щось вирощувати, так? І змінюється сам клімат, змінюється флора, фауна, да? Змінюється навколишнє середовище, поліпшуються умови життя. Да? І таким чином вже змінюється і тваринний світ. Якщо на першому етапі, що стосується палеоліту, були такі колективне полювання, да, на великих звірів, да, то на другому етапі, що стосується мезоліту, вже такі полювання на менших і середніх дрібних тварин і застосування, наприклад, луків, да, вже могли використовувати, могли вміти це виготовляти, робити, да? Тобто забезпечувалось полювання на відстані. Так? Полювання на відстані і винахід лука, і вже накінечники могли зробити так, і таким чином організовувалось вже полювання на дрібних і середніх тварин. Знаряддя праці – це дротики, накінечники для стріл і лук. Це нове, що на цьому періоді застосовувались, і громадяни вже вели сезонно осідлий спосіб життя. Ну, тобто вже не іммігрували постійно, а на якийсь період часу осідле відбувалось таке життя, організація життя, і вже родинне таке структура. Виникла родинна структура, так? І що можна сказати, виникає міфологія і культ. Да? Тобто вже організується і з точки зору ідеологічної, так скажемо. Так? Як саме це відстежується з наукової точки зору? Археологічні винахідки. Тобто, якщо знаходяться такі суспільства, да, рештки таких суспільств, і визначаються однакові ознаки. Тобто будівлі як організовувались, який посуд використовувався, да, як саме розташування таких будівель, так, як планувались такі суспільства, як вони жили.
Да? І таким чином, якщо за однією ознакою знаходяться в різних містах такі стоянки, скажімо так, то тоді говорять про те, що такий слой належить такому суспільству. Да? Саме неоліту, мезоліту чи палеоліту. Так? По-перше, знаряддя труда, як саме вони виглядали, те, про що ми з вами говорили. По-друге, це як саме житло організовувалось, так? І по-третє, який, наприклад, посуд використовувався, да, рештки, всі рештки, які залишились, і говорять про те, до якого саме суспільства і належить та чи інша організація такого міста, такого, ну, тобто стоянки, такої стоянки. Що стосується неоліту, так, з цим поняттям пов'язують неолітичну революцію, тобто зміна сутності соціально-економічного життя. Вже зміна не тільки таких винахідних способів добуття забезпечення собі життя, а і, наприклад, землеробство виникає, скотарство, вдосконалення відбувається, вдосконалення знарядь праці, культивування рослин, вже вирощування, так? Тобто не тільки іде присвоювання того, що знайшли чи здобули, да? Але й вже вироблення, да? Особисте вироблення, таке закладання ремесел, так? І зміна форми господарства. Так? Тобто вже господарство приймає форму відтворюючого, того, що сама людина будує, сама людина займається землеробством, скотарством або ремеслом, так, до ремесел, які перші такі види ремесел з'явились, це вони стосувались обробки дерева, обробки кори, шкір, так, плетиво, те, що стосується кошиків, зберігання продуктів їжі, да, гончарства. Тобто таким основним показником цих суспільств є посуд. І тому гончарство, тобто такі ознаки, саме до якого суспільства належить, да, і є такі ознаки, які ми з вами назвали. І виникнення транспорту, да, вже пересувались за допомогою сані, віз, да, тобто виникнення і розвиток таким чином відбувався, ми можемо такі ознаки сказати, да, певні ознаки. Так? Далі, якщо ми говоримо, що у часи неоліту виникає посуд і застосовується гончарство, то вже і виготовлення продуктів їжі, виготовлення і їх збереження, да, вже змінюється. А основне це, що починає існувати виробниче таке суспільство. Тобто вже перехід, осідлі такі зв'язки відбуваються, так, і формуються такі певні ознаки нового суспільства. Так? Тобто це означало вже перехід до вищої стадії розвитку, да, такого суспільства. І що ми можемо сказати про, наприклад, поділ праці? Да? Ми з вами говорили, що як економічні показники це орудія, це знаряддя праці і розподіл праці, да? І приналежність теж такі ознаки. Що можна сказати про суспільний поділ праці? Виділення ремесел із сільського господарства сприяв розвитку індивідуальної праці, індивідуального збагачення і накопичення, да, продуктів, готових продуктів вже, і таким чином стимулізував обмін. Да? Тобто перші ознаки такої торгівлі, спочатку це був обмін натуральний, тобто продукт на продукт, а потім вже такий універсальний, да? Потім вже з розвитком, коли накопичувалась такий надлишок готової продукції, яку могли не застосувати, а реалізувати, да? І починається натуральний обмін продуктами, і потім універсальний, тобто виникнення грошей. Це все ознаки, які ми і розглядаємо як економічні такі сторони життя, тобто такі риси господарювання на різних етапах розвитку суспільства. Так? Вже по-іншому виглядало. І ще що ми можемо сказати, що стосується укладу, да, суспільства. Перехід від матріархату до патріархату. Тобто, що стосується матріархату на перших етапах розвитку, так, палеоліт, мезоліт, то суспільство будувалось на кровно-родових ознаках. Так? Кровно-родові. Коли перехід відбувся до патріархату, то це вже відбувалось як громада сусідня, так, як сусіди, тобто жили поряд різні роди, да? І як одна з основних таких ознак це територіальна. Да? Тобто об'єднується вже не на основі, не ознаках кровно-родових, на ознаках території займаної. Так? Тобто місце проживання. Так, це що стосується розвитку громад. Що ми можемо сказати, які саме суспільства існували на території сучасної України? Ми можемо згадати, і на сьогодні ми з вами більш детальніше розглянемо такі суспільства і проживання такі, це що стосується період близько один до одного, да? Тобто неолітичний період, але різні види суспільств. Це стосується трипільців і це стосується Ольвії. Да? Давня Греція на території України, те, про що ми з вами говорили. Що можна сказати про трипільців? Чому таке суспільство так саме назвали? Тому що археологічно знайшли рештки такого суспільства на території Трипілля села, Київська область. Так? Тобто існували ці поселення саме там. Чим вони відрізнялись? Тим, що дуже розвинено було землеробство, скотарство і як ремесла ткацька така, тобто ткацтво було розвинено і гончарство. Я вам потім покажу, як саме виглядав цей посуд. Такі ознаки дуже запам'ятовуючи, які орнаменти, які вживали символи, як саме їх розташовували, як саме виглядали такі прикраси, да, того періоду. Що ще треба зазначити, що основним інструментом на ті часи був серп, що стосується землеробства, так, і такий кремнієвий вкладник. Тобто такий загострений кремнієвий вкладник, знаходили рештки таких такого знаряддя, так, яке застосовувалося. Борошно перетирали за допомогою кам'яних зернотерок, теж залишились вони. Да? Тобто такі знаряддя праці, які забезпечували, да, отримання борошна. Які основні ще залишились тоді такі основні, тобто полювання, чим займалися? Да? Полювання, збирання. Зі знаряддів ще використовувались не тільки серпи, що стосується сільськогосподарської такої ланки, а ще й сокири і голки застосовувались, тобто вже це було вироблене знаряддя. Да? Просто використовувались не те, що просто знайшли, а що виробили. Будинки виглядали як дерев'яні і глинобитні, які дах покривались соломою або очеретом. Як саме вони виглядали, ще ми з вами на сьогодні розглянемо. Тобто, що ми можемо сказати про господарство, яким чином воно розвивалося? Що додаткові знаряддя труда, знаряддя праці використовувались, да, розвивалось ремесло, да, різні види додавались, і така організація суспільства була вже на певному рівні. Тобто вони себе захищали, да? Це вже ознаки, такі перші ознаки державні, да? Державного суспільства, організованого суспільства, суспільства, яке може управлятись. Так? Тобто забезпечувався захист, забезпечувало себе одежею, забезпечувало себе посудом, наприклад, тобто такими предметами споживання, і забезпечили продуктами їжі. Да? Тобто вже могли себе певним чином забезпечувати і організувати таке суспільство. Так? Ну, це, що я вам хотіла сказати, це основні такі моменти, що стосуються перших суспільств, первісних суспільств і того періоду, кам'яного, тобто кам'яного періоду. Так.